Друзі, доброго дня. Ще маленький такий огляд зроблю на Qashqai. Подивіться, будь ласка, це шортс буде. Подивіться, будь ласка, як виглядає гарно салон. Ось ця панелька андроїдна зроблена за 3000 гривень. Відразу з такою штукою йому, типу, зробили. Так само, як в Теслі. В Теслі він тут має Android, має Bluetooth, має Wi-Fi, роздає. Подивіться, який салон класний. Бачите? Так, до 2 хвилин зроблю огляд невеличкий, швиденько. Подивіться, будь ласка, як виглядає. Ось тут 2008 рік, бачите, 8 тисяч доларів вона коштує. Дивіться, яка дверка класна. Бита не була. Тьфу-тьфу, бачите, які зазори гарні всі. Ось тут які також зазори видно. Бачите? І ось який двигун, подивіться, будь ласка. Тут от скільки масла. Вона була обслужена. Дивіться. Акумулятор, от щуп, от подивіться, генератор. Ремінь генератора, маслина, куди заливати, подивіться, який стакан. Бачите? Все видно, все під руками, без проблем. Qashqai — це дуже гарна машина, майте на увазі, друзі. Подивіться, будь ласка, які диски. R17 215 на 60 R17. І який високий кліренс. Це передній привід. Це не задній привід. Тільки тут передній привід. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк. І майте на увазі, що є гарна, простенька машинка Nissan Qashqai. Все, дякую за увагу, до побачення.